15 жовтня у 12 містах України одночасно відбулася благодійна прем'єра документального фільму «Феномен Курбаса», як пише співавтор фільму Віталій Гордієнко в себе в інстаграмі. Фільм зняла команда загону кіноманів. Автори Віталій Гордієнко та Станіслав Весельський, композитор Єгор Грушин, а анімацію робила Анастасія Фалілеєва. Всі кошти із продажу квитків на доброчинну прем'єру планують направити на допомогу силам оборони, яку закупить і передасть благодійний фонд Сергія Притули. Розпитати про прем'єру фільму можу просто зараз в його автора Віталія Гордієнка. Привіт, Віталій.
Привіт.
Ми вже традиційно зустрічаємося з тобою в «Культурі на часі» щоразу, як ти випускаєш фільм про чийсь феномен. Минулого разу ми говорили про Володимира Івасюка, цього разу ми говоримо про Леся Курбаса. Власне, я знаю, що в тебе вчора була прем'єра по всій країні, але ти особисто був на прем'єрі у Львові вдома. Розкажи, будь ласка, які в тебе враження від того, що ти подивився свій YouTube-випуск вперше на великому екрані, якщо це вперше.
Ну, насправді, феномен Івасюка вже показували в Чернівцях, але це було вже згодом, через майже рік після прем'єри. Ось, а отака прем'єра для людей в кінотеатрах – це вперше дійсно в моєму житті. І, ну, емоції не передати, звісно, я вражений тим, який шлях ми пройшли і до чого ми прийшли. Я пишаюся тим, що ми зробили. І я гадаю, люди, які були по всій Україні, вони теж щасливі, що відвідали. Я дякую їм. Ми зібрали з ними великі кошти на Збройні Сили України і сьогодні продовжимо це робити.
А скільки це? Ще не підбивали підсумок, скільки вдалося зібрати?
Ну, уже понад 200 тисяч зібрано, це з квитками і з вчорашніми донатами, але сьогодні ще прем'єра у Києві для запрошених гостей. Сподіваюся, там теж ми гарно продамо лоти на аукціон і також зберемо ще трохи грошей і задонатять люди, коротше кажучи, і потім ще фінально залишу десь в соцмережах посилання на те, щоб люди донатили, щоб ми побільше зібрали з цієї акції. Ось, зрештою, така ціль цих показів насправді.
Це дуже важливо. І я зазвичай так дивлюся, що найбільше фідбеку в коментарях під відео, а поки що відео в Ютубі ще немає, тож, може, ти вже особисто якийсь фідбек від глядачів отримав?
Звісно, я отримав великий фідбек зараз від глядачів через те, що люди писали, особисто підходили люди в сторіс, постили. І я вам скажу, це навіть перевершує мої очікування. Ми сподівалися, що буде просто класно. Ну, тобто, але ми зрозуміли, що ми зачепили щось дійсно живе в людях і те, що зараз потрібно відчути кожному українцю, я гадаю. Ось. І я сподіваюся, що кожен, хто подивиться це, відчує те саме. І насправді дуже специфічно класно працює кінотеатр, бо ми побудували стрічку так, що це дійсно схоже на фільм тепер. Це не YouTube випуск навіть, це більше фільм, який треба дивитися від початку і до кінця. І в кінотеатрі в тебе є ця можливість, а вдома зазвичай люди такі, ну, я завтра додивлюсь, зараз я поїв, більше я не хочу дивитися, а це 1,5 години, пізніше гляну. Ось, а в кінотеатрах ти можеш пережити цей experience повністю, зловити всі референси, відсилки, які ми хотіли туди закласти, всі аналогії, там, початок, кінець, весь шлях героя зрозуміти повноцінно. Тому, якщо ви, шановні глядачі, збиралися дивитися наш фільм, будь ласка, дивіться його повністю, як справжній витвір мистецтва.
Домовилися. Щоб поговорити про те, чим саме вам вдалося донести ось цю ідею, так, я хочу вже підняти питання самого Курбаса, так? Як ти для себе сформулював, у чому його феномен?
Я зараз, виходить, буду спойлерити, бо ми це розкриваємо в самому кінці, але я скажу, це людина, яка в найжахливіший час в історії України творила найпрекрасніші речі, і він не зупинявся, він йшов вперед попри все і створив все, що повинен був створити. Ми зараз багато говоримо про те, що, боже мій, як шкода, що наших людей розстріляли в 30-х роках. І так, це дійсно горе, це дійсно трагедія, це дійсно варто пам'ятати, варто пам'ятати, хто наш ворог, варто продовжувати боротьбу проти нього. І варто розповідати про ці злочини нашого ворога, але варто не забувати про те, якими крутими були наші митці. Бо в цьому фоні трагізму ми забуваємо про їхню крутість, про те, що вони надихали сучасників, надихали майбутнє покоління, надихають нас і повинні надихати. Вони не повинні асоціюватися з тільки смутком. Ми повинні відкривати глибше їхню історію, розкривати їх з інших сторін, не лише з точки зору трагедії і не лише з точки зору жертви. І саме тому ми показуємо Курбаса як людину, яка надихає, а не яка стала жертвою. Людину, яка встигла зробити все, що йому судилося зробити, попри все, що творилося довкола. І в чомусь ви навіть можете зловити аналогії з сучасністю, коли тобі здається, що та ні, зараз не час для мистецтва, зараз не час для руху, але ти дивишся на історію Курбаса і ти такий: вау, він зміг це створити тоді, чому ж зараз не час? Зараз прекрасний час для того, щоб рухатись, розвиватися, творити, попри все.
Скажи, будь ласка, яких героїв-спікерів ти залучив для того, щоб розповісти цю історію глядачам?
Так, це Ганна Веселовська, театрознавиця, Ігор Кошіль, історик, Олег Стефан, актор театру на лівому березі, приходьте на їхні вистави. І також Микола Набока, це також молодий актор, який у Львові відкрив свою театральну студію і дуже добре вивчає методологію саме Леся Курбаса і намагається її трішки оживити і якби інтегрувати в сучасні акторські традиції, методики і в сучасну гру актора. Тобто це люди, які дійсно розуміються в цій темі і дійсно могли дати якісь ґрунтовні коментарі. Бо ми шукали людину, ми хотіли одного спікера, який би був дуже популярним і зміг би привести аудиторію до нас, ну прямо, щоб всі такі, як от нас в Івасюку був Вакарчук, ну я розумію, що всі такі, о, Вакарчук в фільмі, окей, я подивлюся. Ось, і сам Святослав ще й розумів цю тему, тобто це не просто вибір спікера через те, що він популярний, ні, це через те, що він ще й популярний і розуміє, хто такий Івасюк, його вплив і чому він феноменальний. А тут ми такі, а хто ж у нас є прям суперпопулярний актор і прям може розкрити цю тему? І ми такі, ну, треба йти, коротше кажучи, по тих, хто дійсно шарить і не падати на цей, якби, на те, щоб залучити побільше аудиторії. Тобто, і це якесь таке гасло фільму. Ми насправді дуже <laughs> не попсово зробили його і просто йшли в суть, намагалися знайти суть речей. Навіть, можливо, це не так може бути популярно в соціальних мережах, але якщо навіть це подивиться там 300-400 тисяч, це вже буде феноменально, бо люди відкриють для себе Леся Курбаса.
Це 300-400 тисяч, це значить небагато. Так? Мені здається, це все одно значуща цифра.
Ну, я мам...
<laughs> Але я зрозуміла, що амбіції в тебе більші.
В порівнянні з попередніми випусками.
<laughs> Віталій, тут зараз буде таке, ну, індустрійне, здавалося би, запитання, тому що можна ж було просто зробити відео, там, зняти відео, як ви зробили це з Івасюком, так, але тут народилося рішення робити це ляльковою стоп-моушен анімацією.
Так.
Стоп-моушен – це взагалі досить дорогий вид анімації. Що спонукнуло вас з командою саме використати стоп-моушен?
Першочергова ідея стоп-моушену прийшла через те, що дуже мало матеріалів, і ми хотіли ілюструвати візуально якось ще історію Курбаса за допомогою стоп-моушену анімації. Ми зв'язалися з Настею Фалілеєвою, яка є розкішною просто аніматоркою, режисеркою анімації, і вона створила для нас, ну, по правду, розкішний мультфільм. Але суть в тому, що ми просто в ході написання сценарію такі: а давай взагалі побудуємо ще одну історію, яка буде розвиватися за допомогою стоп-моушен анімації. Тобто це буде відокремлена якась історія Леся Курбаса, яка буде розказувати інший таймлайн. Бо, наприклад, ми зрозуміли, що після заслання дуже мало фактів і взагалі немає ніяких фотографій, свідчень там і так далі. Ну, тобто дуже мало чогось візуального. І ми вирішили всю історію після того, як його арештовують, ну і під час Ілюструвати саме крізь стоп-моушен анімацію, а всю іншу історію розповідати. І <laughs> це навіть додало нам якби проблем через те, що тепер анімація – це додатковий пласт, а ілюструвати все одно треба ще чимось. Ось, бо анімація тепер не буде це питання закривати. І тому ми взяли, можна сказати, найняли команду монтажерів, які виконували ці всі завдання, і ця вся команда якось <laughs> допливла до фінального етапу і створила ось таке.
Чий феномен будеш досліджувати наступним?
Та, мабуть, коли як на зараз піарити наступні проєкти, я думаю, ми десь візьмемо час відіспатися і за тиждень приступимо до наступного нашого великого проєкту. Він буде спільно з Юкрайнером, буде називатися «Музика незалежних», і це буде 5 відеороликів на моєму каналі, які будуть навіть з більшими ресурсами. Я сподіваюся, у нас вийде створити щось реально масштабне, що може вплинути на вписатися в музичну історію України. Чому ні?
Чекаємо, чекаємо на цей проєкт. Тим часом ти долучився до фільмування проєкту «Спротив та єдність». Це документальний фільм, який триває півгодини, Сергія Нретіна, режисера. В ньому кінематографісти пояснюють, як не втратити майбутнє. І цей фільм буде представлений на тижні критики. І там ти залучений як один із спікерів. Розкажи, будь ласка, про знімання в цьому фільмі, яке питання тобі, зокрема, вдалося розкрити на рівні з іншими учасниками цього фільму.
Ну, я більше виступаю зазвичай як людина ззовні все-таки, тобто я представник аудиторії. Попри те, що я актор, є людиною індустрії, але все одно я представляю інтереси української аудиторії, і як вони реагують на це, бо я ближче з ними пов'язаний, ніж як, умовно кажучи, наші кінематографісти, бо вони все-таки створюють. Я розумію їх зараз, вони все-таки створюють, і це, ну, відрізняється від того, що ти коментуєш інших творіння. Тому я як людина, яка, скажімо так, дивиться на індустрію з точки зору глядача і підтримує її якомога більшим вкладом, підтримує її своїми відео і спостерігає за динамікою її розвитку.
Дякую величезне за всю твою працю, за всі зусилля, які ти прикладаєш для розвитку української культури і кіно, зокрема. До зустрічі, я сподіваюся, на Київському тижні критики. Щасти!
Дякую, щасливо.
Я спілкувалася з Віталієм Гордієнком, автором документального фільму «Феномен Курбаса», який від сьогодні можна буде подивитися на YouTube-каналі «Загін кіноманів».